Добрий день! З вами я, Марія Міловідова, сертифікована акредитована гештальт-терапевтка, DBT-терапевтка, супервізорка. І сьогодні я буду говорити про полівагальну теорію. Чому це важливо, ця полівагальна теорія, яку розробив Стівен Порджес? Тому що вона дає нам глибше розуміння, як працює наша нервова система в умовах безпеки, небезпеки і загрози життю. І ось основні причини, чому ця теорія насправді має значення. Вона дає нам краще розуміння наших власних реакцій на травматичні події. Ця теорія, і взагалі на будь-які події, ця теорія пояснює, чому в певних ситуаціях ми відчуваємо тривогу, навіть паніку, в інших ситуаціях ми завмираємо, а в якихось іще ситуаціях ми можемо навпаки розслабитись і реагувати вільно і щасливо навіть. І коли виникають ці реакції паніки або завмирання, часто люди думають, що це якась слабкість, що це, часто виникає сором, який додатково імобілізує, тобто людина може завмирати в цьому соромі. Але це насправді глибоко вкорінені автоматичні реакції нервової системи. І коли ми знаємо, звідки ці витоки, тоді сорому стає менше, і ми навпаки отримуємо якісь важелі впливу, розуміючи, як це влаштовано, як влаштована наша нервова система, як працює полівагальна теорія, ми можемо розпізнавати власні стани, власні реакції на безпеку, на небезпеку, на загрозу життю і керувати ними. Це повертає нам контроль над власним самопочуттям. Також це дає можливість краще коректуватися в міжособистісних стосунках, тому що часто в міжособистісних стосунках виникають ситуації небезпеки, коли інша людина із люблячої починає нами бачитись як небезпечна, і ми починаємо її атакувати і вимагати, і це не додає взаєморозуміння і благополуччя. Тобто ця теорія дає нам можливість ставитись до себе і до інших людей з співчуттям, з повагою, знаходити опору в тому, що відбувається з власним тілом. В підсумку полівагальна теорія дає людям карту для навігації у власному внутрішньому світі, допомагає розуміти власну поведінку і поведінку інших людей і створює умови для зцілення і розвитку стосунків. І так, полівагальна теорія. Це може бути дещо академічно, може не дуже цікаво, але якщо що, то задавайте питання, я буду рада на них відповісти.
Значить, наша нервова система ділиться на центральну і периферійну частину. Центральна частина – це головний та спинний мозок. Периферійна частина, в свою чергу, ділиться на вегетативну частину та соматичну частину. Вегетативна нервова система – це та частина нервової системи, яка іннервує внутрішні органи. Серце, легені, внутрішні залози, шкіри, гладкі м'язи. Відповідає за живлення всіх органів. І, що важливо, саме вона підтримує сталість внутрішнього середовища організму, так званий гомеостаз. А вегетативна нервова система не перебуває під контролем свідомості, на відміну від іншої частини периферійної нервової системи, соматичної, яка спрямована до скелетних м'язів. Але, хоча її називають автономною, так, вегетативну нервову систему, це є умовним, бо нею можна керувати опосередковано, завдяки розумінню того, як вона працює, і завдяки спеціальним практикам. У ній розрізняють парасимпатичний, симпатичний відділи. Найбільш стара частина її, перша, яка виникла в розрізі еволюційного розвитку, це парасимпатичний відділ. Це частина парасимпатичного відділу, а саме дорзальна його частина, дорзально-вагальний відділ, дорзальна гілка блукаючого нерву. Ця частина, цей відділ виник біля 600 мільйонів років тому і вперше з'являється у хребцевих риб. Функція його в іммобілізації, в обмеженні метаболізму та повному відключенні. Тобто саме цей відділ парасимпатичної нервової системи відповідає за реакції замри. Наступним етапом еволюційного розвитку є поява симпатичної гілки вегетативної нервової системи. Це система збудження, яка виникла в період рептилій біля 400 мільйонів років тому. Її функція – це мобілізація і посилення активності, реакції «бий» або «біжи». Її мета в тілі – це кінцівки. У більшості хребцевих існує оці тільки дві гілки, дві основні системи захисту: бийся або біжи і замри, і мобілізація. Поведінка бийся чи біжи дозволяє організму захищатися або втікати, коли йому загрожують. Така поведінка потребує швидкого доступу до ресурсів для мобілізації за рахунок затратної симпатичної нервової системи. На відміну від метаболічно затратної стратегії мобілізації, стратегія замри і мобілізації є дуже економною, є, по суті, еволюційною спробою знизити метаболічні потреби, зменшити кількість їжі та кисню і стати таким незамітним, невидимим для хижака, нерухомим, тобто симулювати смерть або мімікрувати. І ці іммобілізаційні дії, вони потребують масованого відключення вегетативної функції через вагальний шлях всередині парасимпатичної нервової системи. Іммобілізація підвищує вірогідність того, що хижак не помітить здобич. Більше того, багато хто з хижаків не нападають на їжу, якщо вважають її мертвою. Це також еволюційне пристосування, яке рятує хижака від потенційно небезпечної їжі. Що якщо ну, тварина вже вмерла, та, жертва вже вмерла, то це може бути небезпечно, поїдання її може бути небезпечно для здоров'я хижака. Крім того, інтенсивна дорзально-вагально опосередкована рвота чи дефекація також не роблять цю завмершу тварину дуже, дуже привабливою для хижака, дуже бажаною їжею. Врешті-решт, з часом, всього лише якихось 200 мільйонів років тому, сформувався третій вагальний шлях, здатний урегулювати обидві форми, про які ми говорили попередні, обидві форми захисту, завмирання і бий-біжи. Він здатний регулювати ці форми, і він існує тільки у ссавців, особливо у пізніх соціальних ссавців і відсутній у рептилій. Ця невральна підсистема досягає найвищого рівня розвитку у приматів, де вона опосередковує складну соціальну поведінку, і вона відповідає за поведінку, зв'язану з прив'язаністю, з близькістю, з турботою, з піклуванням. Вона використовує вентральну гілку. Ми говорили про дорзальну гілку блукаючого нерву. Ця підсистема використовує вентральну гілку блукаючого нерва парасимпатичної нервової системи, так званий неомамальний вагус. Ця вентральна вагальна гілка нейроанатомічно на рівні стовбура головного мозку пов'язана з черепно-мозковими нервами, регулюючими поперечно-смугасті м'язи обличчя і голови, що відповідають за акустичне налаштування, тобто за звучання голосу і за те, як ми чуємо голос наших сородичів, і за міміку. Саме ці анатомічні структури формують інтегровану систему соціальної залученості і взаємодії. Склавшись в ході еволюції, ця система забезпечила механізм сумісної регуляції фізіологічного статусу, оскільки ссавці обмінюються сигналами безпеки і небезпеки з особами свого виду за допомогою міміки, звуків і жестів. Система соціальної залученості і взаємодії дозволяє ссавцям розвивати такі види соціальної взаємодії, як піклування за нащадками, гра, статеві стосунки та розмноження. І саме ця система оптимізує здоров'я, рост і відновлення. Тобто, про що це говорить нам? Про те, що ми соціальні істоти, які ми належимо до свого племені, ми маємо перебувати всередині свого племені. І саме це є, саме через плем'я, через інших сородичів відбувається найкращий рівень регуляції нашого внутрішнього гомеостазу, відбувається найкращий рівень відновлення і здоров'я, оптимальний. Функціональна система соціальної залученості і взаємодії виникає із зв'язку між обличчям і серцем, який координує співпрацю серця з м'язами обличчя і голови. При повному розвитку проявляються дві важливі біоповедінкові особливості цієї системи. По-перше, стан організму регулюється ефективним чином, сприяючи росту та відновленню, і функційно це досягається за рахунок впливу вагальних рухових шляхів на серцевий водій ритму з метою сповільнити механізми реакцій «бийся та біжи» симпатичної нервової системи, послабити систему стресових реакцій гіпоталамо, гіпофізарно-надпочечникової вісі, що відповідальна за вивільнення кортизолу, і зменшити запалення шляхом модуляції імунних реакцій. Можливо, ви чули, що при стресі відбувається реакція системного запалення, тобто імунітет теж страждає. І от вентровагальний контур теж на це впливає позитивно, він це регулює. По-друге, зв'язок між обличчям та серцем ссавця слугує для передачі фізіологічного стану через міміку і тембр голоса, а також для регуляції м'язів середнього вуха з метою оптимізації слуха в частотному діапазоні, що використовується для соціальної внутрішньовидової комунікації.
Зв'язок обличчя-серце дозволяє ссавцям визначати, чи знаходиться їхній сородич в спокійному фізіологічному стані, чи можна до нього наблизитись, чи він знаходиться, можливо, в мобілізованому і реактивному стані, під час якого взаємодія може бути небезпечною. Зв'язок обличчя-серця одночасно дає людині можливість сигналізувати про безпеку через мімічні і інтонаційні прояви, а також дає можливість заспокоювати сородича і формувати соціальні стосунки. Коли вентральний вагус функціонує оптимально, то емоції добре регулюються, голос інтонаційно збагачений, а вегетативний стан підтримує спокійну, спонтанну соціальну поведінку. При кожному виникаючому в нас відчутті, емоції, чуттєвому стані у внутрішніх органах і м'язах задіюються численні сенсорні рецептори. Нейроцепція – це рефлекторний механізм, який здатний миттєво змінювати фізіологічний статус. Це схоже на те, якби в нас був внутрішній охоронець, який постійно знаходиться в контакті з тим, що розміщено в нашій системі пам'яті, змішуючи це все з усім, що приходить ззовні через наші почуття. Ця система вибудовує наш біологічний стан таким чином, щоб готувати нас до миттєвого відгуку на вимоги середовища найадаптивнішим чином. А все це відбувається настільки швидко, що наша повільна усвідомлена обробка ніколи б з цим не справилась. В безпечних умовах вегетативний статус адаптивно регулюється з метою послабити симпатичну активацію і захистити кору головного мозку від метаболічно-консервативних реакцій дорзального вагального комплексу, наприклад, від зомління. Люди не тільки здатні усвідомлювати свій тілесний стан, але й розвиток цього сприйняття необхідний для позбавлення від травматичних відчуттів і складних переживань, таких як страх, гнів, горе, паніка, сором, провина, душевний біль. Ці стани є практично похідними від звичайних м'язових станів і стану внутрішніх органів. І щоб змінити наш емоційний статус, треба змінити його основу з вегетативних, тілесних, кінестетичних відчуттів. Для цього треба розвивати надійне інтероцептивне усвідомлення. Важливим є те, що інстинктивні реакції спрямовані на виживання, мобілізація і іммобілізація, мають бути тимчасовими і вимикатися, коли загроза минає. Але в тих випадках, коли ці реакції не завершуються шляхом відновлення вегетативної рівноваги, залишається напруга, яка зберігається і накопичується в вегетативній нервовій системі. Це симпатичне або парасимпатичне домінування створює алостатичне навантаження, тобто, на відміну від оптимального гомеостазу, створюється алостаз, який є хвороботворчим. Це вже стан рівноваги, але не на рівні виживання, на відміну від здорового гомеостазу. Тому, якщо ви зебра, що біжить з усіх сил, щоб втекти від лева, або лев, що біжить за зеброю, щоб не вмерти з голоду, то фізіологічні механізми реакції вашого тіла дозволяють прекрасно справлятися з такими короткостроковими, тимчасовими загрозами, надзвичайними ситуаціями. Для більшості тварин стрес – це короткотривала, короткострокова криза. Після цієї кризи вони або живуть далі, або вмирають. Загрози ж людського життя, вони більш складні, і вони можуть бути пов'язані не тільки з нанесенням фізичної шкоди, але й з потенційним відторгненням, з приниженням, з ізоляцією. І нам достатньо уявити стресову ситуацію соціального відторгнення, щоб активувати реакцію на стрес. Ці уявні події базуються на емоційно заряджених спогадах, що коріняться в колись сприйнятих загрозах, таких як страх бути об'єктом для знущань або емоційного ігнорування. А складні емоції, що вказують на загрозу і не реалізуються в зміни або втечу, стають загрозою для рівноваги тіла. Оце алостатичне навантаження, тривале домінування парасимпатичного дорзального вагального відділу або симпатичного, воно змінює гомеостаз і стає внутрішньою загрозою, що може надовго змінити внутрішній стан нашого тіла і спровокувати розвиток хвороби. Тому дуже важливо розуміти, і далі я буду багато ще створювати різних відео про те, як розуміти, що відбувається в стосунках і зі мною у відповідь на травматичні події, і як це регулювати, як повернути своє функціонування на оптимальний рівень завдяки активації вентрального вагального контуру вегетативної нервової системи. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки, можливо, якісь ситуації, які ви розпізнали в зв'язку з описаними фізіологічними станами. І буду рада, якщо ви будете мені писати. І це буде означати для мене, що я роблю щось важливе.